Як думаєте, пройде техогляд такий Renault Magnum з такими фонариками? Ну вони прикольні, це, напевно, поворотник. Да? Клац, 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 клац.
Да, поворотник.
Як ти думаєш? Техогляд?
А я от я не знаю, там маєш відповідати якось технічному стану автомобіля, але показує, певно.
Європейський стандарт мусить бути. Та хрен він пройде. Чого він, думаєш, тут на Африку вже продан? Техогляд, мабуть, не пройшов просто. Отакий Магнум їде на Африку тралом. Він вже ржавенький, вже він, мабуть, не хоче тут їхати по Україні. Ну такий, який є, але є, в кожній машині є своя ціна. Дивись. В кожній машині є своя ціна. Є машини як дзвоники, ще би й тут. У мене тут вже в Україні хлопці кажуть, дай мені нормальні машини, конкурують з Африкою.
Приїжджають на, при, при, приїжджають на стоянку, дивляться прицепи і ходять тут. Ну, я ж хожу біля них, завожу, там грузим. Каже, яка ціна? Тут немає таблички. Це і продається. Дафа дивляться, вже до Дениса дзвонять. Денис каже, у нас такого немає.
Автокоміс Реномакс. Цей, цей всей клаптик, де Африка скупчена, вона вже продана африканському клієнту. Вся решта техніка в нас в телеграмі-каналі, в шапці профілю, те, що продається. От, приганяйте на комісію, безкоштовно паркомісія реклама, хто хоче продати. Хто хоче на Африку, одразу скидайте на Viber, хлопці оцінюють і гарної дороги їм туди на піски.